Що маємо робити ми, щоби прославляти Бога, щоби наше життя стало прославою Бога? Справді каже святий Іриней Ліонський, один з перших християнських богословів: славою Божою є жива людина. В цьому короткому вислові святого Іринея міститься вся правда про наше людське покликання. Нашим покликанням є бути славою Божою на землі. І щоби через нас все сотворіння, всі люди прославляли Бога. Це є наше завдання у цьому світі. І це не дивно, бо коли уся природа прославляє Бога, сказано у Святому Писанні, в книзі Псальмів, небеса оповідають славу Божу. Справді, коли дивимося на творіння, ми підносимо очі наші до Творця і прославляємо Бога за те, що Він сотворив той світ такий прекрасний, такий чудовий, такий досконалий, такий гармонійний. Коли людина дивиться на природу очима віри, вона вбачає в ньому Божу славу. Небеса оповідають славу Божу. Оскільки більше можна це саме сказати про людину. Вже самим своїм буттям людина є прославою Бога, бо людина є вінцем сотворіння, найдосконалішою істотою, що живе на землі. Але оця досконалість людини не базується на її якихось зовнішніх прикметах, бо знаємо, що краса людини в'яне, як та квітка в полі, яка підтята смертю засихає і гине. Так само досконалість людини не базується на її якихось фізичних даних, на її здоров'ї навіть. Бо все це є дуже відносне. І людина, живучи на землі, щораз більше слабне, втрачає свою силу, має проблеми зі здоров'ями, а інколи несе хрест слабкого здоров'я впродовж цілого життя. Прославою Бога є жива людина, коли вона живе згідно Божого закону. Те, що є досконале в людині, це не є її зовнішність чи якісь фізичні дані, але це є образ і подоба Божа, яку кожен з нас має. Бо кожна людина є сотворена на образ і подобу Божу. Людина є сотворена Богом і носить в собі образ Божий. І в цьому криється її велич, її краса, її досконалість. І саме тим людина прославляє Бога. Справді, прославили Бога не ті люди, може, зовнішньо привабливі, які рекламують якийсь одяг супермодний. Прославили Бога навіть не спортсмени, які відзначаються хорошою фізичною підготовкою. Спортсмени, що найбільше прославляють свою країну. Бога прославили святі, які не були людьми якимись надзвичайними щодо зовнішніх прикмет, інколи були прикутими до ліжка, як свята Тереза від дитятка Ісуса, роками. Але саме вони прославили Бога. Саме вони жили повнотою життя, бо вони мали в собі Боже життя. Вони мали в собі образ Божий, ясніючий первісною красою, незаплямлений гріхом, не спотворений гріховною поведінкою. І саме така людина живе повнотою життя. Вона є живою людиною. І така жива людина є прославою Бога на цій землі. Дорогі в Христі, прославляти Бога означає жити як діти Божі, бути свідомими, що ми є дітьми Божими, що ми маємо гідність дітей Божих. В наших часах ми живемо, коли жива людина сталася дуже часто живим товаром, дешевою робочою силою, часом піддослідним кроликом, а навіть гарматним м'ясом. Людиною маніпулюють, обдурюють, використовують для своїх амбіцій, для грішних цілей, часто навіть прикриваючись іменем Божим. Коли подивимося на людей, що попали в тенети секти, то відчуваємо, що в їхніх обличчях не віддзеркалюється слава Божа, але пекельна темрява. Тому що з їхніх уст линуть слова не благословення і надії, але погрози, прокляття, пекельні фрази. Ні, не славу Божу несуть вони на своїх плакатах, але погибель для себе і для тих, хто піддався їхнім намовлянням.
Людина, що прагне дійсно прославити Бога, ніколи не, за... не буде задумувати зла, не буде підступом осягати свої цілі, говорячи одне, пишучи друге, а потім пояснюючи третє. Людина, яка хоче прославити Бога, не буде задумувати і бажати зла іншим людям, не посилатиме усіх, включно із навіть святішим Отцем, до пекла, не буде кидати наліво-направо прокляття екскомуніки. Людина Божа, яка хоче прославити Бога, вона буде бажати людям спасіння, добра, вона буде благословити, а не проклинати. Так як ми сьогодні чули в першому читанні, благословляйте, але не проклинайте. Людина, яка хоче прославити Бога, вона буде старатися всіх благословити, згідно того, що каже Ісус Христос. Любіть один одного братньою любов'ю. Святий Павло говорить, пошаною один одного випереджайте. Отож, людина, яка хоче прославити Бога, вона не тільки живе як дитина Божа, але вона вміє в другій людині рівно ж побачити образ і подобу Божу, не маніпулювати другою людиною, не бажати їй зла, не погрожувати їй пеклом, але навпаки, своїм благословенням, своєю любов'ю, своєю покорою провадити людей до Бога. Дорогі в Христі, каже Ісус Христос, щоб ми, коли хочемо прославляти Бога, чинили добрі діла. Бо тільки та людина прославляє Бога, яка не є лукавою, яка чинить добро, яка бажає всім добра. Каже Христос своїм учням, так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Коли подивимося на деяких людей, може і ви останніми часами мали нагоду, прикру нагоду бачити людей, які проклинають, які посилають до пекла, які погрожують, які злословлять і маніпулюють своїми адептами. Ви, мабуть, відчули, Що їхня постава нікого не спонукає до прослави Бога, до вихваляння Бога, Боже, як то добре. Ні. Як багато людей, дивлячись на це все, кивають головою і моляться: Господи, дай їм світло, дай їм прозріння, дай їм переміну серця, щоб вони побачили, що тими діями не приносять слави Богові, ані собі спасіння, приносять замішання, зневагу Бога і приниження самих себе. Людина, яка хоче прославити Бога, повинна шанувати свою гідність, не дозволити, щоб хтось нею маніпулював, навіть в імені Бога. Бог не маніпулює. Бог кличе до добра. Бог запрошує до Царства Божого. Бог шанує людську свободу, аж до тої міри, що інколи навіть годиться на гріх і на помилку, але не примушує людину до того, щоб вона була доброю. Він їй дає силу бути доброю, але не змушує. Людина, яка поважає в собі гідність дитини Божої, вміє також поважати ту гідність в других людях. І тому ми, християни, маємо, коли ми хочемо прославляти Бога, маємо відноситися до кожних людей з великою пошаною і з любов'ю. Кого б ми не зустріли на своїй життєвій дорозі, стараємося мати очі віри відкритими, щоб бачити в людині, яка до нас проходить, образ Божий, який ми маємо прославити. Шануючи другу людину, ми шануємо і прославляємо Бога. Коли до судді приходить людина із своєю справою, то він не повинен бачити в ній мішок грошей або навіть клієнта, якого треба обслужити, але повинен бачити людину, яка приходить з надією на справедливість, шукає справедливого суду, шукає захисту від дуже часто несправедливості. Коли до лікаря приходить людина, нам слід дивитися на неї не просто як на хворого, але як на дитину Божу, яка страждає, яка потребує нашої поради, нашої помочі, нашого зцілення. І так усюди, де б ми не були, перша наша постава до людини, якою б вона не була також, навіть коли вона є ворожа до нас, має бути пошана і бажання добро, благословення. До кожної людини ставимося з благословенням, щоб то Боже благословення з нас виходило, не прокляття.
Не погрози, але благословення і бажання добра. Тим ми тільки прославимо Бога. Людина є живою, і вона прославляє Бога тоді, коли вона має Божу ласку у собі і старається жити у Божій ласці. Бо людина, яка віддаляється від Бога, людина, яка чинить гріх, вона топче свою гідність дитини Божої і не приносить слави Бога, але приносить Богові зневагу. І образом такої людини є, власне, отой паралізований чоловік. Він лежав прикутий до свого ложа. Він не міг випростатися, не міг стояти рівно на своїх ногах. Він не міг ходити своїми ногами з піднятою головою, але був прикутий до ліжка. Це є образ людини, зв'язаної своїми гріхами і гріховними пристрастями. І Господь Бог, коли хотів, щоб та людина стала живою, Він не сказав в першу чергу: «Встань, я тебе оздоровляю тілесно». Але Ісус сказав: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи. Встань, візьми твоє ложе і йди до свого дому». Гріх поневолює людину. Гріх не дозволяє людині прославляти Бога. Господь Бог хоче нас прославити. І тому Він хоче нас очистити і визволити від наших гріхів. Саме людина, яка щиро кається, перепрошує Бога за свої гріхи, вона тим приносить величезну славу Бога. Зауважте, під час святої літургії ми щойно молилися молитву. І священник казав: бо Ти святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і на віки вічні. А ви всі сказали амінь, так, Господи, ми хочемо Тебе прославити. І що ми потім говорили? Як ми молилися? Ми співали пісню Тресвяту, Тресвяту пісню. Коли ми казали: Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ми перепрошували Бога за наші гріхи, і в цьому полягає найбільша прослава Бога. Людина, яка бореться зі своїми пристрастями, зі своїми грішними нахилами, зі своїм гріхом, вона найбільше прославляє Бога. Тому, що вона тоді встає на рівні ноги, вона підносить свою голову, вона здобуває наново свою гідність дитини Божої. І вона повертається До дому Отця Небесного. Візьми своє ложе і йди до свого дому. Це рівно ж духовна вказівка, щоб людина, яка визволилася від гріха, поверталася додому Отця. Місце перебування людини з Богом називається домом. Каже Христос, дім мій назветься домом молитви. Ми тут є в домі Отця. Ми, коли перебуваємо з Богом, ми є в себе вдома. Там, де ми живемо, це є наше місце проживання. Але наш дім є тут, коли ми є з Господом Богом. Наша домівка також стає нашим домом тільки тоді, коли Бог замешкає в нашій родині. Вертайся до свого дому, це означає навернися свого грішного життя і з'єднайся з Богом, який тебе сотворив і який тебе відкупив. Саме тому в Євангелії від Луки навернення блудного сина показано як повернення до вітцівського дому. Пригадуєте собі добре цю притчу, коли отой блудний грішний син вертався додому, і він думав, що вже він не буде сином ніколи. І каже: Отче, я згрішив проти неба і проти тебе, я не гідний більше зватися твоїм сином. Але батько каже, кинувся йому на шию, обійняв його, поцілував і каже до своїх слуг, до ангелів: принесіть чим швидше якнайкращу одіж і одягніть його, і принесіть сандали, і дайте йому на ноги, а на палець його надіньте перстень. Бо ось оцей син мій, який був загинув, воскрес, який був загубився і віднайшовся. Батько з цієї притчі звертається до блудного сина отим ім'ям, яким Ісус звернувся до паралітика: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Людина, яка навертається до Бога, вона Бога прославляє. Наново отримує гідність дитини Божої, втішається Божою любов'ю і Божою близькістю. Дорогі у Христі, ми є покликані, щоб прославити Бога в нашому житті. Тому сьогодні ми можемо в першу чергу подякувати Богові, що Бог нас прославив, бо це є дуже важливо. Перше, ніж ми прославляємо Бога, Бог нас прославляє. Каже святий Павло у посланні до євреїв: Що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш? Або син чоловічий, що ти навідуєшся до нього? Ти вчинив його мало що меншим від ангелів, увінчав його славою і честю, усе підкорив йому під ноги. Ось Бог нас прославив, сотворивши нас на свій образ і подобу, відкупивши нас від гріхів. Бог нас прославляє тоді, коли нам прощає наші гріхи. Бог нас прославляє тоді, коли єднається з нами у святому причасті, коли перебуває з нами тут, на святій літургії. Бо Його товариство нас прославляє. Це є честь велика нам бути в присутності Бога, так якби якийсь великий муж державний нас запросив до себе. Тим самим він би нам виявив велику честь. Нам інколи здається, що коли ми йдемо до Бога, ми робимо Богові ласку. Це неправда. Це Бог хоче нас прославити. Бог хоче нам виявити честь велику. Ми є тут як діти Божі, не раби, не наймити, не ті, ким можуть маніпулювати. Ми є свобідні діти Божі, які втішаємося Його любов'ю, Його добротою. Чому нас кадять дуже часто? Це не є простий звичай. Так вшановується образ Божий, який в нас є. Диякон тим кадженням людей, які є в церкві, виявляє нам божественну пошану до нас. Будьмо того свідомі. Ми тут є діти Божі, маємо гідність велику. Жиймо так само гідно, як личить дітям Божим. Не дозволяймо, щоб щось або хтось принижував нашу гідність. Як станеться нам нещастя, гріх, який принизить в нас гідність дитини Божої і нанесе не славу, але зневагу Богові, спішімо до святої сповіді, щоб відновити нашу гідність і прославити Отця нашого на небі. Коли вийдемо з того храму, шануймо наших ближніх, відносимося до них з пошаною, з любов'ю, як личить дітям Божим. Не проклинаймо нікого, всім бажаймо добра і всіх благословляємо. Щойно тоді, справді, ми прославимо Бога. Чинімо добрі вчинки, настільки можемо, щоб люди, дивлячись на наше життя, прославляли Отця нашого, що на небі. Господи, Ми дуже вдячні Тобі і прославляємо Тебе за те, що Ти нас сотворив на свій образ і подобу. Прославляємо Тебе за те, що Ти послав свого Сина Єдинородного, що прийняв нашу людську природу і тим її прославив, що Він прославив нас, взявши на, на себе наші гріхи, що Він нас відкупив своєю смертю і воскресінням, що Він нас прославив, піднісши нашу природу на небо у своєму вознесінні. Господи святий, і ми хочемо Тебе прославити нашим життям, нашою добротою і любов'ю. Допоможи нам в цьому, Господи, за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих, які Тебе найбільше і найкраще прославили у цьому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!